Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Отримала я чергову посилочку, прийшло мені замовлення в компанії Oriflame по восьмому каталогу. Так виглядав каталог. Робила в ньому деякі закладочки. Замовлення невеличке, але, як на мене, досить цікаве, досить ароматне. Ось так виглядає коробочка. Воно невеличке, але, як на мене, дуже-дуже цікаве. Отже, відсуну коробочку і буду показувати, що я замовила. Перше, що покажу, замовила ось такий аромат. Шикарний, як на мене, дуже мені сподобався з ароматної сторіночки. Я потерла і як тільки переглядала вперше каталог, дуже мені ця композиція сподобалась на сторінці, і я вирішила обов'язково його хочу, хочу спробувати, хочу потестувати, хочу, щоб він у мене був. Аби тільки, думаю, він вживу був такий класний, як на цій сторіночці. Приходить аромат ось в такій коробочці, я вже її відкрила. Я пам'ятаю цей аромат вже років, мабуть, так десять назад, до десяти. Пам'ятаю, на роботі дівчинка замовляла, колись прийшов консультант з каталогом, на роботі дівчатка принесли каталог, і дівчинка заказувала собі класичний Love Potion. Червоний такий флакон, теж така велика коробочка. Я ще тоді так здивувалася, такий маленький флакон і така <laughs> велика коробка. Ми його тоді всі разом з дівчатами тестували. На той момент він мені показався дуже, ну, таким солодким, насищеним. Взагалі тоді він був, як на мене, не мій аромат. Я би таким на той момент не змогла би користуватись. Не знаю, як зараз. Зараз би е, хотілося мені спробувати Love Potion класичний. Не знаю, можливо, відтоді я все-таки наші смаки, наші вподобання з часом, з роками вони змінюються. Якщо раніше я любила тільки такі свіжі-свіжі аромати, то зараз солоденькі я також дуже-дуже навіть полюбляю. Отже, перейдемо до цього аромату. Я його акуратненько вже відкрила. Ось так приходить коробочка запакована. Важкувато виймається спочатку. І ось така краса всередині.
Дуже гарний флакон, така кришечка. Незручно одною рукою. Зламався в мене штатив від Oriflame, до речі, також брала. І він довго не витримав. М, який же ж він класний. Дуже гарно звучить. Шикарний, просто солодкуватий такий. Тут в піраміді заявлена біла полуниця, білі квіти і білий шоколад. Дуже гарний, дуже приємний, класний. Рада, рада, що замовила. Колекція ароматів від Oriflame в мене, бачу, поповнюється. Брала я чисто із затесту на сторіночці, я не знала, як він звучить вживу. Шикарний аромат, шикарний флакон. Дуже рада, що така композиція тепер буде в моїй колекції. Ціна його була п'ятсот сорок дев'ять гривень. Вирішила я взяти, тому що сподобався дуже ароматик, дуже класний. Наступне, що покажу, зі сторіночки, зі сторіночки зараз знайду. На ось цій сторіночці була представлена міні-версія аромату Giordani Gold Essence. У мене подруга тестувала теж на якійсь ароматній сторіночці цей аромат. Дуже їй сподобався, вона запитувала, чи буває він по якійсь акції, по якійсь знижці. Я кажу, не знаю, треба дивитися в подальшому в каталогах. Я в компанію Oriflame не так давно. Не знаю, наскільки на нього бувають знижки. Він їй дуже сподобався. І я вирішила замовити ось цю міні-версію, щоб познайомитися і для неї дати потестувати. Можливо, вона захоче собі ручечку таку поки що на першу, на першу пору, щоб розносити аромат. Тому вирішила замовити я ось таку міні-версію. Я вже її відкрила. Хотіла потестити, що ж це за аромат. Ось так виглядає. Тут вісім мілілітрів. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Теж дуже приємний. Мене просто <clears throat> аромати від Oriflame. Я чомусь раніше, знаю, чи може мені такі якісь попадали, <clears throat> якісь взагалі не мої.
Я чомусь думала, що парфумерія Oriflame, мабуть, для мене не буде важкувата, будуть вони мені, ну, якби такими більш різкими, насиченими. Мені дуже-дуже подобаються мені аромати від Oriflame. Поки що ті, з якими я знайомлюсь, мене просто вражають. Практично, практично немає такого, щоб мене, ну, відштовхнув, і от я могла на сто відсотків сказати, ні, не моє, не, не зможу носити. Теж дуже шикарний аромат, приємний, солодкий, такий солодкуватий, але така неприторний, він такий дуже такий, якийсь такий притягаючий, такий смачний, смачний, одним словом, дуже класний аромат. Дам для подруги потестувати, можливо, захоче собі ручечку цю забрати. Дуже класний, сто вісімдесят дев'ять гривень була його ціна. Для того, щоб познайомитись з ароматом. В принципі, об'єму достатньо, навіть в сумочку вкинути. Ну, аромат шикарний, просто супер. Буду, звісно, дивитися, будуть на нього якісь акції, не будуть. Буду шукати і чекати. Можливо, і подруга візьме. Клієнточка у мене замовила ось такі тіні олівець у відтіночку е, бірюза. Але оскільки було вигідно брати два, будь-які два усього по сто вісімдесят дев'ять, я взяла ще один. Взяла ще один у відтіночку е, мав. Ось так виглядає. Такий темно-коричневий. Теж таки ось так він виглядає. Пробувала викручувати я цей лишу собі. Колір такий досить непоганий. Пробувала викручувати, і чогось він викручуватись викручується, а назад не хоче залазити, закручуватися. І відкрию ще цей. Ось такі два олівчики. Занесу для клієнточки. У неї такі голубі-голубі очі, думаю, будуть ці тіні олівець для неї підходити. Гарно. Так, а цим буду користуватись сама. Гарний відтіночок такий коричневий, я такі відтіночки люблю. І, до речі, по стійкості досить непогані. Наносила я вчора на руку, свочик робила. Вони скріплюються і гарненько тримаються, не розмазуються. Далі.
Далі, далі. І з цієї сторіночки я замовила гель для вмивання і зволожуючий крем. Читала, що останній раз у каталозі ця лінієчка, не знаю, наскільки вона, наскільки вона е, по якості, але вирішила взяти наявність. Ось так виглядає умивалочка. Тут є сто п'ятдесят мілілітрів. Вартість була її дев'яносто дев'ять гривень. Непогана ціна. І ось так виглядає кремчик. Кремчику сімдесят п'ять мілілітрів. Зволожуючий він заявлено. Нехай буде. У наявність, можливо, комусь пригодиться. Наступне, що покажу, це ось така водичка чоловіча. Була акція, вигідніше було брати дві. Свіжий такий аромат, те ще потестувала на сторіночці. Аромат досить непоганий. І взяла я дві такі водички в наявність. Одну я вже відкрила, потестувала. Часом запитують якісь чоловічі водички. Це досить непогано. Чому б і ні, тим більше по, по гарній ціні водичка. Одну відкрила, щоб непоганий такий свіжий, свіжий чоловічий аромат, приємний. Ароматичний водний заявлено, сицилійський бергамот, чорний кардамон і пачуль. Приємний ароматик. Думаю, знайде він своїх любителів. Ось так виглядає флакончик, така приємна блакитна водичка по кольору. Думаю, знайде вона своїх любителів. І ще що покажу, взяла із онлайн-розпродажу, теж по непоганій ціні, ось таку водичку Lucia Bright Aura. Є у мене класична Люсія, зараз її з задоволенням ношу, мені подобається. Вирішила я спробувати ще і таку. Подумала, візьму наявність, якщо мені не зайде, то, в принципі, покладу її в коробочку з ароматом, який в мене на продаж, який я даю тестувати клієнточкам, деколи запитують то чоловічі аромати, то жіночі. Я відкриваю, даю, щоб вони тестували, і вони собі вже так вживу вибирають, того що з каталогу так важко визначитись. Думаю, якщо вже не зайде, то, в принципі, продати завжди встигну. Але потестувала я і цю водичку відкрила. Мені вона також дуже сподобалась. Спочатку така Ніжна фруктовість якась в ній, потім, потім мені почулась якась е, цитрусовість. Приємна також водичка, от зараз тестую. Теж непоганий аромат. Відкладати в коробочку не буду, буде тепер в мене дві Люсії. Сподобався мені і цей. Не знаю, поки що мені <laughs> аромати Oriflame всі заходять. Це якийсь просто, я не знаю, наскільки я думала, буде не моє, мабуть, вони, от аромати в компанії Farmasi, мені не всі подобаються, там вони більш такі важкі, більш вони такі на любителя. А тут поки що я не знаю. Я який не беру, мені подобається. Чи це я така встала якась е, неперебірлива, але й, здавалося б, ні. Не дуже в мене змінилися вподобання і в ароматах, але поки що для мене, які я не беру, і Divine брала, і от і Люсія, і Елві в мене є. Бачу, що колекція ароматів від Oriflame тільки в мене наповнюється, поки що я з ними знайомлюсь, але поки що я задоволена практично всіма. Еклан Нуї, оцей, що приходив нам по акції в подаруночок, він для мене такий, на зараз він для мене важкуватий, буду пробувати його в холодну пору. Думаю, що в холодну пору він буде зовсім по-іншому звучати. Буду ще з ним знайомитися в холодну, більш таки він важкуватіший. А так, всі, які пробувала остань, за останній час в замовленнях, які замовляла, всі мені сподобалися. Ось таке було невеличке замовлення. Невеличке, але ароматне. І чоловічі водички, і жіночі. Дуже-дуже мені сподобався Love Potion, і Люсія також, ну, ну, взагалі, це будуть, мабуть, мої фаворити. Дуже приємні ароматики. Змінились тільки ковпачки, а так флакончики однакові. Ось таке було моє замовлення. Невеличке, але цікаве. Дуже його чекала, було, було дуже цікаво протестувати ароматики. Сподобались. Всім вам дякую за увагу, дякую, що переглядаєте, дякую, що пишете. Буду чекати вас в коментарях. Пишіть, чи замовляли ви, чи користувалися такими водичками, чи подобаються вам, як вам по якості ці доглядові засоби, кремчик, умивалочка, чи пробували. Буду чекати на вас в коментарях. Всім дякую за увагу. На все добре. Теплого вам літочка мирного. Всього найкращого. До побачення!